Постійні тканини. Покривні тканини, шкірка, корок, кірка захищають рослину від різких температурних коливань, механічних пошкоджень та інших впливів навколишнього середовища. Через спеціальні утвори, сочевички й продихи регулюються процеси транспірації, випаровування води та газообміну. Провідні тканини пристосовані до транспорту неорганічних та органічних речовин. Розрізняють два види провідних тканин – ксилему й флоему. Ксилема утворена мертвими клітинами і має у своєму складі судини, трахеї та трахеїди. Судини – довгі трубки, які формуються з вертикального ряду клітин унаслідок розчинення поперечних перетинок між ними. Поздовжні стінки судин нерівномірно потовщені, здерев'янілі. Трахеїди – видовжені клітини, що сполучаються косими поперечними перетинками, утворюючи суцільний ланцюг. Як і судини, трахеїди є мертвими клітинами з нерівномірно здерев'янілими стінками. За характером потовщення клітинних стінок розрізняють кільчасті, спіральні, драбинчасті, сітчасті та пористі трахеїди. Подібність будови судин і трахеїд зумовлена спільною функцією. По них вода й розчинені в ній мінеральні солі рухаються від коренів до надземних частин рослини. Флоема складається із ситоподібних трубок, що утворені живими клітинами. Ці клітини розташовані вертикально і сполучаються за допомогою поперечних перетинок, що мають велику кількість пор і нагадують сито, ситоподібна пластинка. Поздовжні стінки ситоподібних трубок потовщуються, але не дерев'яніють. Цитоплазма клітин зберігається, а ядро руйнується на початку формування трубок. Поряд із ситоподібними трубками розміщені супровідні клітини або клітини-супутники. Вони мають цитоплазму й велике ядро. По флоемі органічні речовини, утворені під час фотосинтезу, транспортуються від листків до кореня. Основні тканини рослин, паренхіми, є основою всіх життєво важливих органів, звідси й походить назва. Залежно від виконуваних функцій розрізняють чотири види основних тканин – хлорофілоносну, фотосинтезуючу, повітроносну, водоносну, запасаючу. Хлорофілоносна фотосинтезуюча тканина складається із середніх за розмірами тонкостінних живих клітин, усередині яких містяться у великій кількості хлоропласти. Функції цього виду основної тканини – фотосинтез і газообмін. Хлорофілоносна тканина найбільш розвинена в листках і верхніх шарах стебел трав. Також вона наявна в м'якоті плодів зеленого кольору.
Клітини повітроносної тканини розташовані на певній відстані одна від одної. Між ними є міжклітинники, де запасається повітря. Функція цієї паренхіми – забезпечення клітин інших тканин рослин киснем і вуглекислим газом. Здебільшого ця тканина наявна в організмах болотних та водних рослин, рідше у рослин суходолу. Водоносна тканина утворена великими тонкостінними клітинами. У вакуолях клітин міститься спеціальна слизувата речовина, що втримує вологу. Водоносна паренхіма зосереджена в стеблах і листках рослин, які ростуть у посушливому кліматі – кактуси, агави, алое. Завдяки великій кількості такої тканини рослини запасають воду на випадок посухи. Клітини запасаючої тканини середні за розмірами. Їхні стінки зазвичай тонкі, але іноді можуть бути потовщені. Функція запасаючої паренхіми – накопичення поживних речовин, зокрема вуглеводів, крохмалю, інуліну, білків, амінокислот і жирів. У багаторічних трав, кущів, квітів і дерев ця тканина міститься в цибулинах, бульбах, коренеплодах, а також у серцевині стебла. Механічні тканини надають органам рослин міцності. Клітини цих тканин мають потовщені стінки і, розміщуючись в інших тканинах, утворюють каркас, що підтримує всі органи рослин. З клітин механічних тканин формуються волокна, деревина, луб, склереїди, шкаралупа горіхів, кісточки плодів тощо. Механічні тканини розташовані здебільшого периферично в стеблі, перешкоджають його зламуванню. А в корені вони містяться в центральній частині, сприяючи кращому втримуванню рослини в ґрунті.